Що, ну візуально нормальна машина. Що, бампер, все в колір, в одному кольорі. От що я б хімчистку зробив би. Так, от є маленька вм'ятинка. От зараз побачу. Ну, так, якщо приглядатись. От сколик ще на кришці маленький. Так, тут нормально все, візуально. Все добре. Ну так гарненько, щоб хімчистку зробити. Так. Так, по салону. Так. Ну, так візуально цілий. Сідухи можна було б трохи легенько хімчистку зробити. Так. Руль нормальний. Ось тут дерево. Ну так ціло візуально. Так, ззаді пакет цей. Ні, це від шторки. Нормально, тут все ціле. Так, ну, легеньку хімчистку зробив. Ось є волосся там таке жіноче. Жінка, мабуть, їздила. Так, оце питання мені не подобається, дивіться. Не стоїть на місці. Потрібно поставити. Ще з другої сторони гляну.